Депутати Миколаївської міської ради перерозподілили п'ятсот мільйонів гривень, які залишились невикористаними у дві тисячі двадцять другому році. Про це стало відомо сьогодні під час чергового засідання сесії. Куди планують спрямувати кошти і як голосували депутати, розкажемо далі.
У четвер, дев'ятого березня, відбулося чергове онлайн-засідання сесії Миколаївської міської ради. На розгляд депутатів запропонували проєкт рішення про частковий перерозподіл п'ятсот одного мільйона гривень вільного залишку з минулого року. Гроші пропонують спрямувати на купівлю житла для військових, виготовлення проєктів ремонту водомереж і підтримку комунального підприємства «Миколаївводоканал».
З них двісті мільйонів – це придбання квартир військовослужбовців по нещодавно прийнятій програмі, двісті мільйонів – це надання субвенції військовим частинам, сімдесят п'ять мільйонів – це внески в статутний капітал Миколаївміськводоканалу на його життя, близько п'яти мільйонів – це погашення кредиторської заборгованості, яка утворилась за станом на перше перше двадцять третього року, та двадцять один з половиною мільйон – це субвенція обласному бюджету на співфінансування субвенцій з державного бюджету на виготовлення проєктно-кошторисної документації для відновлення мереж водопостачання у місті Миколаєві.
Державна субвенція на виготовлення документації з відновлення водомереж спрямують на Миколаївську область, зазначив міський голова Олександр Сєнкевич.
Субвенція державного бюджету передбачається, не можу сказати поки що, поки не побачимо ці цифри вже в реалії проголосовані там чи направлені Кабміном, передбачається до направлення до е, обласного управління капітального будівництва. Е, разом з тим ми будемо передавати частини тих мереж, які будуть ремонтуватися ними, і вони будуть їх ремонтувати і здавати в експлуатацію.
Після виконання робіт водомережі повернуть на баланс міста. Така процедура необхідна для оперативного і централізованого використання субвенції, яку надає держава.
Для того, щоб ми могли реалізувати субвенцію, яку планує нам держава передати для відновлення водопроводу в місті Миколаїв, нам треба виступати замовником для пришвидшення терміну виконання. Там треба проекти зробити ці, ці дуже швидко, і саме тому прийшли, це єдиний можливий варіант. Після закінчення цих робіт виконання будівництва, ці всі мережі будуть передані на баланс міста Миколаєва для обслуговування і використання. Тобто це прозора абсолютна модель взаємодії між державою та місцевим самоврядуванням.
У підсумку депутати Миколаївської міської ради підтримали проєкт рішення про перерозподіл коштів. За проголосували тридцять п'ять депутатів. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.